Всім доброго дня! Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими прогнозами, складаю прогнози на циганських картах, експерт центру «Древо життя» Романа Шептицького. Одне з важливих питань на злобу дня, так би мовити, яке мені задають зараз дуже активно, це питання, яке стосується потенційних загроз землетрусів в Україні. Наскільки це можливо, ми всі знаємо, яка трагедія сталася в Турції, в Сирії, скільки людей загинуло і ще досі не можуть розгребти всіх завалів. По світові пройшла хвиля землетрусів досить активних, тектонічні плити рухаються, здвиги йдуть досить активні, зсуви. Це все неспроста. Це все неспроста, все-таки вищі сили нас карають за те, що ми не вміємо правильно цінувати те, що ми маємо. Вищі сили також вже від нас стомилися. Люди не хочуть рости духовно. Але зараз не про це. Давайте подивимося. Про це можна окремий ефір записати і окреме відео зняти. Давайте подивимося взагалі, які небезпеки того, що в Україні можуть відбутися подібні землетруси або якісь небезпеки. Добре, давайте я викладу загальну картину. Подивимося на 5 картах. І ще я хочу подивитися на цій колоді також на 3 картах. Подивитися. І тоді я хочу трошки пройтися більш зонально. Подивитися захід України, центр України, схід, північ, південь. Добре, дивимося. Загальна картина. Карта солдата, карта захисту, карта сили та енергії, карта лікаря, карта якоїсь допомоги медичної, якесь таке от проблеми зі здоров'ям. Карта смерті. Нехороша карта, не негативна, досить небезпечна. Певні загрози можуть бути. Карта вченого. Досліджуємо інформацію і досліджуємо все, що стосується цих землетрусів. І ще одна карта, карта листа. Знову ж таки, карта інформації. Треба бути в курсі останніх подій. Центральна карта – це карта смерті, небезпечна. Поруч карта лікаря, карта загроз по здоров'ю. Тобто потенційно такі, ну не такого, можливо, масштабу, але землетруси в Україні можуть бути. Тут вісьмірка червова карта розчарувань, карта ілюзій, брехні обманів, четвірка бубнова карта розорень і п'ятірка пікова гроб, загрози по життю, по здоров'ю. Тобто, я би сказав так, судячи по картах, що загрози є досить таки значні. А тепер я хочу подивитися більш детально, от саме от територіально. Так, я хочу витягнути на Західну Україну, захід України, точніше, так правильніше сказати, так, центр, північ, південь, І схід. Що там по землетрусах взагалі? Захід України. Перша карта – карта грошей, карта збройного, матеріального, фінансового підсилення, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта весілля. Ну таке, по заходу України я сильних загроз не відчуваю. Центр. Карта святкування, карта скорбі та печалі, така досить нехороша карта, досить небезпечна. І карта вірності. Треба триматися, треба тримати сили, впевненість в собі. Далі, північ. Карта хуліганів, карта сепаратизму, колаборантів. Ну це більше не стосується землетрусів. Карта священика, карта духовності. Карта купця, карта далекої дороги. Далі дивимося. Південь. Карта дворянина падає. Карта надії падає по півдню. Карта втішення, янгол спускається з небес. Тут карта хвороби падає по сходу України, карта зустрічей падає по сходу України, карта старої дами. Ну, все-таки мені здається, що центральна Україна знаходиться в найбільшій зоні ризиків, судячи по картах. Але знаєте, крім цього, я ще робив сьогодні один прогноз на каналі одному, потім подивитися. І на захід України мені також випадали не дуже хороші карти. Я там робив більш детальний розбір польотів, тому я можу сказати так, що все-таки захід України та центр України знаходяться в найбільшій зоні ризику. Подібного роду може відбутися катастрофа та небезпека. І я хочу сказати, що певно, що ми на це заслужили. Певно, що, тому що нас життя нічому не вчить. І взагалі людство забагато вже створило загроз та небезпек для планети Земля, тому от таким чином планета Земля очищається від людей. Тому що ми не цінуємо те, що ми маємо, і взагалі ми не дбаємо про те, що ми маємо. Загрози є, але я думаю, що все буде добре. Сильно жорстких карт не випало, крім карти смерті. Це така от небезпечна карта. Певні провокації, загрози, якийсь струс такий сильний може бути. Але там випали поруч карти інформації, тому ви підготуйтеся. Тому що, знаєте, в нашому житті все можна очікувати. Для повного щастя ще зомбі-апокаліпсису не вистачає. Оце буде вишенька на тортику. Взагалі, щоб життя вдалося. Ну і ядерна війна, звичайно, що. Це будуть дві вишеньки на тортик, щоб взагалі ця планета зійшла з розуму. Хочеться вірити в краще, хочеться вірити, що ми всі виживемо і навчимося жити в мирі та гармонії з природою, з довколишнім середовищем. Якось щось там і маємо зробити, щоб це сталося. Подивимось, до чого це все призведе. Прогноз я склав. Бережіть себе та своїх близьких. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося.